Вправа 1014. Порівняй х і мінус х. Ну що ж, х у нас може бути як додатнім числом, може бути рівний нулю, а може бути х і від'ємним числом. Усі ці випадки треба розглянути. Ну що ж, записуємо тоді перший випадок. Якщо записуємо х, давайте візьмемо спочатку більше нуля. Якщо х більше нуля, то тоді пишемо, тоді х у нас буде додатній, а мінус х, пишемо, буде менше нуля. Так? Тому додатнє число завжди, будь-яке додатнє більше за будь-яке від'ємне, то записуємо, що х у нас буде більше за мінус х. Є? Так, ну а зараз давайте скажемо, що буде, якщо х дорівнює 0. Пишемо друга дія. Якщо х дорівнює 0. Так, тоді чому дорівнює мінус х? Мінус х буде дорівнювати мінус 0 і буде дорівнювати 0. Протилежне число до числа 0 – це саме 0. Тому, отже, у нас х буде дорівнювати мінус х. Записуємо х дорівнює мінус х. І давайте розглянемо випадок, якщо х менше нуля. Тоді мінус х, протилежне число до від'ємного числа буде додатнє число, то мінус х записуємо буде більше нуля. Тому додатнє число у нас завжди більше за від'ємне число, то записуємо, що х у нас буде від'ємне число менше за додатнє, менше за мінус х. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.